Жінки у часі війни турбуються про те, як вони виглядають, чи вони не поправилися, чи десь прищик той не вскочив. Три, бляха, ночі я не спала, у мене обличчя було вчора зранку, наче про ньому дійсно проїхався танк. Просто це абсурд, це абсурд. Тут за нормальних часів не завжди виходить, ну, дійсно встигати якось все, що ти хочеш. А тут війна на дворі, тут, бляха, дякую, що ти живий, дякую, що ти просто вижила. А ти турбуєшся про те, як ти виглядаєш, і бідкаєшся, і критикуєш себе за те, що ти якась не ідеальна, що в тебе мішки під очима після 3 безсонних ночей, які були не за твоєї відповідальності, не за твоєї провини. Як це називається? Я це до того, аби трошки, знаєте, так взивати до мови разуму якось, трошки реалістичніше дивитися на ситуацію.